Вітаю! Мене звати Ірина Ост. Я бізнес-коуч, і сьогодні друга частина про стратегічне планування. Чому важливе стратегічне планування? Стратегічне планування – це інструмент, який дає змогу чітко уявити, як виглядає ваш бізнес через, наприклад, 5 років, та створити детальний план дій. Це особливо актуально в умовах невизначеності, коли необхідно враховувати можливі ризики, такі як воєнна ситуація чи економічні виклики. Уявлення бізнесу через 5 років. Що ми плануємо? Треба задати собі такі питання. Через 5 років як буде виглядати мій бізнес? Які масштаби будуть бізнесу? Як виглядає ваш бізнес? Наприклад, чи це будуть локальні чи міжнародні проєкти? Скільки офісів або команд працює над цим? Лояльність до вашого бренду, як клієнти будуть асоціювати ваш бренд, яка цінність буде вашого бренду, також яка цінність та репутація закріпиться за вашим брендом. Потім географія вашого бізнесу. Чи плануєте ви розширятись територіально? Наприклад, охоплювати нові регіони чи країни. А також обсяги продажів, які будуть ваші фінансові показники, зокрема доходи, прибутки та середній чек клієнта. Також ефективні процеси, які інновації буде впроваджено, наприклад, автоматизація чи якісь нові системи управління чи інструменти. Також подивитись на продуктову лінійку, які нові продукти чи послуги з'являться, які з існуючих продуктів будуть оновлені, наприклад. А також подивитись на вашу команду. Якою вона буде, ваша команда? Вона буде змінюватись, розширюватись, чи це буде сильний, злагоджений колектив з корпоративною культурою, яка замотивована. Також потім бажано зробити декомпозицію на 1 рік. Щоб досягти п'ятирічних цілей, потрібно зробити їх на коротші етапи. Ну, от, наприклад, на рік запланувати такі цілі. Визначення ключових ринків чи масштабування, для масштабування.
Набір команди або зміцнення існуючого штату, запуск нових продуктів або послуг, автоматизація частини бізнес-процесів, які бізнес-процеси ви плануєте автоматизувати, а потім формування корпоративної культури, наприклад, цінності команди, мотивація співробітників. А потім можна декомпозувати поквартально. Для ефективного досягнення різних цілей плануємо квартали. Перший квартал – аналіз поточного стану бізнесу. Спочатку ви проводите аналіз те, що є на зараз. Потім створення планів на рік. Другий квартал – запуск перших нових продуктів або послуг, перегляд ефективності команди. Третій квартал – масштабування, розширення географії бізнесу, впровадження нових технологій. Четвертий квартал – аналіз результатів року, внесення корективів до плану на наступний рік. І наступне – готовність до невизначеності. <clears throat> Те, що я вже говорила спочатку. У сучасних умовах важливо враховувати такі сценарії. Наприклад, заморожувальний період, підготувати бізнес до, скажімо так, виживання, резерви фінанси, гнучкість стратегії, диверсифікація, швидкий розвиток, наприклад, коли буде навпаки більш швидкий розвиток. Якщо ситуація зміниться на краще, бути готовим до масштабування. Регулярно переглядати стратегічний план та адаптувати його до реалій. Контроль виконання плану. Звичайно, це обов'язково. Для досягнення цілей важливо впроваджувати системний контроль. Звіти в кожному відділі мають бути відповідальні особи, які готують щомісячні та щоквартальні звіти. А мозгові штурми. При виникненні проблем проводьте стратегічні сесії з командою або топ-менеджерами. Важливо залучати модераторів або інших експертів для ефективності таких зустрічей. Інновації. Готуйте нові ідеї, генеруйте нові ідеї та впроваджуйте їх в ваші процеси. Особистий план для лідерів. Звичайно, якщо ви лідер, ви повинні бути в ресурсному стані. І це дуже важливо, бо без нього ви не зможете ефективно рухатись до тих планів. Перше, якщо потрібно, пропрацювати лідерські якості, наприклад, через тренінги, курси або коучинг. Аналіз балансу життя. Використовуйте колесо балансу для оцінки стану в таких сферах, як Бізнес, фінанси, здоров'я, сім'я, саморозвиток, відпочинок, духовність. Який може бути план дій? Створення конкретних кроків для вирівнювання колесу балансу, щоб у всіх сферах життя у вас було наповнення, щоб колесо було максимально круглим. Ресурсний стан як основа успіху. Для досягнення цілей важливо дбати про ресурсний стан, фізичне здоров'я, перш за все, регулярна фізична активність, правильне харчування, емоційне здоров'я, робота зі стресом, медитації, особистісний розвиток, навчання, читання, участь в конференціях, курсах, тренінгах, відпочинок і творчість, планування регулярного відпочинку для поповнення енергії. І так, висновок. Стратегічне планування – це основа для успішного розвитку бізнесу, особливо в довгостроковій перспективі. Чітке бачення, регулярний контроль, гнучкість до змін та турбота про власний ресурсний стан. Ось що допоможе вам досягати великих результатів навіть у складних умовах. Дякую за увагу. Будь ласка, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь і пишіть в коментарях свої питання. Я на них відповім. Дякую, до зустрічі!